Xiaomi Note дев'ять, ціна дві з половиною тисячі, має відбиток пальця. По корпусу є ось такі е, коцочки, не серйозні вони. На роботу ніяк не впливають, все рівно вдівається чехольчик. Е, на зарядку йде Type-C роз'єм, також роз'єм на наушнику три і п'ять присутній. Ось такий зі всіх сторін. Е, по екрану нюансів немає ніяких, можу поклеїти захисне скло, якщо буде потрібно. Так, є ось такий точковий засвітик, ось видно його. Ну, на роботу він ніяк не впливає, в принципі, не заважає. Є відповідна ціна. Redmi Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону на дванадцятому Android і по оперативній пам'яті три плюс один гігабайт. Показую ще камеру. Хороша камера, досить непогана. Так, ось такий варіант. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.